Всім доброго дня! Підводимо підсумки тижня, що минає. Продовжуємо інформувати мешканців області про процеси відновлення, реалізацію антикорупційних заходів, а також міжнародну співпрацю. Цього тижня відбувся другий міжнародний саміт міст і регіонів. Захід проходив в рамках діяльності Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. В ньому взяли участь 250 представників українських та іноземних місцевих громад. Серед них представники Ради Європи та Європейського комітету регіонів, а також делегації зі США, Австрії, Німеччини, Італії, Бельгії, Франції та низки інших країн. Основні питання, які порушувались, це підтримка України, її відновлення, гарантування миру і безпеки, євроінтеграційні процеси, допомога ВПО. В рамках саміту відвідали з іноземними гостями низку населених пунктів на Київщині, зокрема Мощун, Бородянку, Бучу, Ірпінь. Показали, як живуть ці міста та села після деокупації, як відновлюємо все те, що зруйнували росіяни. Відвідали також містечко Хансена у Тарасівці. Сьогодні завдяки благодійнику зі Сполучених Штатів Америки Делою Хансену тут облаштували сучасне житло для внутрішньо переміщених осіб. Під час саміту також оголосили про офіційний старт ще одного важливого проєкту. Це онлайн-платформа взаємодії бізнесу Київщини та штату Вашингтон. Про її створення ми домовились під час мого візиту до Сполучених Штатів Америки із губернатором штату Вашингтон Джеєм Інслі. Домовленості реалізуємо оперативно. Онлайн-платформа – це майданчик, де представники бізнесу, компаній та виробництва двох регіонів будуть співпрацювати, продавати свої послуги та продукти. Ми вже почали наповнювати портал інформації про підприємства Київщини. Наступний крок – це наповнення аналогічною інформацією нашими друзями зі штату Вашингтон. Згодом розширимо функціонал порталу. Попри війну, бізнес Київщини вистояв, адаптувався, відбудовується та розвивається. 90% представників бізнесу вже відновили свою роботу. 76% підприємств Київщини вже працюють на повну потужність. І моє завдання – допомагати бізнесу розвиватись і надалі. Важливим питанням залишається прозорість процесів відбудови. Цього тижня провели нараду щодо відновлення пошкоджених об'єктів за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Участь взяли підрядники, представники ПРООН, технагляд, а також представники правоохоронних органів, що входять до групи «Прозорість та підзвітність». Обговорили терміни завершення робіт, дотримання графіків, введення об'єктів в експлуатацію, кількість технічних працівників на будівельних майданчиках. Торкнулись також проблемних питань, що виникли під час відбудови. Ще одне важливе питання – те, що ворог продовжує постійну атаку на наші енергетичні об'єкти. Енергетики роблять неможливе, щоб ситуація залишалась стабільною, але і кожен з нас має підтримати нашу країну. Тому прошу всіх споживачів скоротити споживання електроенергії. Дякую за увагу.